Всім привіт! Сьогодні у нас буде така міні-розпаковка речей, які ми купували останнім часом для наших собачок. І так, почнемо ми з посилки маленької. Це посилка з Аліекспресу. Якщо чесно, я навіть не пам'ятаю, що там, бо останнім часом декілька посилок я замовляла. Софі допомагає, їй також цікаво. Так, і ще один пос-, а, там, мабуть, дві посилки вони зложили в одну. Так. Так, так, так. Буся у нас відпочиває. Софі допомагає мені робити розпаковку. Ага, так, я здогадалась, що це. Знаєте що? Це у нас Буся готується до першої тічки. Я вирішила їй придбати такі труси. Зразу скажу, що дуже важко на Бусю знайти. На, і на Аліекспресі, і в Україні взагалі. Дуже маленький розмір потрібен. Взяла такі, тут вони регулюються липучки. Розмір ікс ес, самий маленький. Ну, такі вони плотні, я не знаю, там наче вони не промокаючі якісь, але як вони будуть пратися, я не знаю. У Софії у мене трохи інші. Я їх перу, просушую. Ну, ось такі. Я пізніше поміряю. Здається, мені розмір має підійти, але мені трохи не подобається, що вони такі от прям дуже плотні. Якась така тканина не дуже натуральна. Ну, нехай буде. Не знаю, поміряємо, протестимо. Але у Бусі ще не було тічки у нас, тому не знаю. Так, і другі, мабуть, це теж будуть. Я взяла на пробу двоє різних, найменших розмірів, які були на Аліекспресі. Побачимо. О, це взагалі такі малесенькі-малесенькі. Це розмір S, але найменший, який був. Це ікс ес, але бачите, потім поміряю, покажу вам, як Бусі буде. Тут, значить, регулюється на шнурку. Отак. Ну, ці менші, і ці мені більше подобаються, якщо чесно. Хоча вони були і дешевші. Але мені якось ці краще, вони такі більш натуральні, тонесенькі, дихаючі. Не знаю, ці мені щось так не дуже.
Ось так виглядають. Так, йдемо далі. Значить, що я замовила ще? Замовила такий набір. Якщо чесно, я повелася на, просто на те, що там е, виграш, і також кладуть сюди подарунки. Це називається перший набір для вашого цуценяти, стартовий. Е, коштує він, як, як зазвичай я купую вісімсот грам корму Royal Canin, але було написано, що тут в коробці йде подарунки йдуть. Це я вже відкривала, дивилась, покажу ще вам. Що тут іде? Значить, іде корм вісімсот грам. Так? До нього такий мірний стаканчик. Так. Софік лягла спати. Тобі не цікаво, да? Це ж корм цікавий. Така мисочка. Було написано фірмова. Не знаю, нема тут ніякої. Може. А, ні, є, дивіться. З логотипом. Дуже гарно. Ну, миска як миска, але ж безкоштовно. Вологий корм в подарунок вісімдесят п'ять грамів. Що ще? Щоденник. Перший рік мого цуценяти. Щоденник. Тут треба заповнювати. Також корисна інформація різна. Місця для наклейки фото. Ось такий фотоальбом. Якщо чесно, не знаю, чи буду я цим займатися. Зазвичай не вистачає часу. Це все. А, наклейки, дивіться, які гарні. Отак можна клеїти. Дуже гарно. Не забудь про перший візит до ветлікаря. Не забудь про першу вакцинацію. Ну, дуже цікаво. Я люблю подарунки, мені такі подобаються. Так можна виграти ще, зареєструватись і виграти там якісь призи. Так, і ще зараз приступимо з вами до розпаковки найцікавішого для мене. Це все приберемо. Це така велика коробка. Я зараз вам трошки розкажу, що там. Там, значить, нові лежаночки. У нас є лежанки, м'які, гарні, пухнасті, теплі. Вообще, загалом дуже нам подобається, але так як Буся у нас ходить в туалет не на вулицю, а на пелюшку, вона чогось стала ходити в туалет періодично, не завжди, але буває, ходить в ці лежанки.
Сплють вони, ну там стоїть дві лежанки у них, але зазвичай вона приходить до Софі, тулиться до неї і спить з нею. І вона почала ходити періодично в туалет, в ту лежанку. Приходиться кожен день прати ці лежанки, вони не висихають, не встигають. Ну і вони почали трохи так розлазитись через те, що я перу їх кожного дня. Тому, тому що я вирішила зробити? Я знайшла пластикові такі лежанки. Там до них продаються такі матрацики, або можна самому ковдру покласти, пелюшку, що завгодно. Ну, я не замовляла ковдру, я замовила просто самі лежанки. Туди можна щось класти таке м'якеньке, тепленьке, і прати кожен день. Єдине, що ця лежанка, вона пластикова, я боюсь, що Буся може її гризти, але начебто по відгукам не дуже вдається собачкам їх прогризти. Ну, зараз подивлюсь. Так, також вона така велика, дуже об'ємна. Я знайшла сайт в інтернеті, де можна з безкоштовною доставкою замовити. Бо так вийшло б новою поштою дороговато. Зараз ми з вами розпакуємо, побачимо. Так. Загалом я навпаки хотіла. У мене там є ще нова лежанка, я замовляла із Аліекспресу. Хотіла таку м'яку, тепленьку, але так як Буся... А, і, до речі, вона, може я вже казала, ходить чогось в туалет принципово не в свою, а в лежанку Софі. Чи вона так мстить, чи помічає. Ну, коротше кажучи, я не знаю, але після декількох таких ситуацій я зрозуміла, що лежанки нам треба прибирати, але ж собачкам треба десь спати. Тому спробуємо такий варіант. Так, зараз подивимося. Побачимо, побачимо. Взяла для розпаковки Софу, бо Софія, але ми її називаємо Софа, бо Бусю знімати взагалі якось неможливо. Вона весь час буде десь бігати. Зараз покажу вам, що тут. Коробка. Так. Ось так. М, така рожева мені вже подобається. Я взяла дві. Все одно вони будуть спати в одній, але взяла на всякий випадок дві. Може, якщо треба буде кудись поїхати. Ну, загалом, хай буде дві. Так, це фірма Ferplast, бачите, це не реклама, кажу зразу. Просто я такі знайшла, була нормальна ціна, щось там п'ятсот з чимось гривень, ви можете в інтернеті знайти, кого цікавить. Вони є такі, продаються зразу з чохлом і матрациком. Це така маленька-маленька. Вона така рожева-рожева така. Не знаю, передає вам. Дуже гарно. Так, тут, щоб не ковзало, було намальовано так, є такі прорезинені ножки. Ну і сюди можна загалом покласти там ковдрочку якусь. Ось так. Не знаю, видно вам?
Так, сфокусую. О, єсть. Так. Це буде для Бусі маленька така. Так. І це така, я думала, звісно, що вона буде трошки поменше, але нехай. Це велика. Зараз ми посадимо туди Софі, побачимо. Також ферпласт. Це розмір, я точно не пам'ятаю, це, здається, сімдесят сантиметрів, якось так. Але сімдесят воно по зовнішньому йде. По внутрішньому. Якщо когось зацікавить, я напишу точні розміри. Ось так. Це шостий розмір. Не знаю, може тут написано, наче нічого не написано. Також тут антиковзаюче. Ось так от. А, тут написано розмір ось внизу. Кого цікавить. шістдесят шістдесят сім написано. Зроблено в Італії. Ось так. Не знаю, видно вам, ні? Не дуже видно. Ось так. Так, зараз я приміряю, як Софі буде. Покладу туди якусь ковдру. А ну, Софі, залазь. Залазиш? Залазиш, Соф? Давай сюди. Место, место. Іди до мене, іди до мене. Іди, іди, так. Іди. Ой, молодець, яка ти. Заходь. Будеш дивитися, буде твоє місце. Так, дивись, нюхай. Місце. Бачите, вона каже, що вона така велика, але якщо туди ковдрочку положить. Як тобі, нормально? Подобається? Софі, Софі, тобі подобається твоя нова ліжечко твоє подобається? Тобі будеш тут спати, так? Молодець, ти молодець, так? А лапу даси мені? Дай лапу. Лапу даси? Ось так, давай. Молодець. А іншу лапу даси? Софік, лапу даси? Ой, ти яка молодець. Гарна ліжаночка? Класно. Я думаю, їм двом буде тут дуже зручно. Так? Ти як? Ну, це така, якщо для Софі, то вона, звичайно, малувата. Але Бусі буде нормально, я думаю. Так, для Софі це не дуже так маленька. Так. Я потім помию їх, положу якісь ковдрочки. Покажу вам, що вийшло, так? Зараз позву Бусю, приміряю на неї нові речі. Покажу вам. Так, показую, як вони вдвох тут. Буся перелякалась трохи. Вона взагалі така ляклива, коли в якусь нову кімнату її переміщають чи ще щось. Да, Бусічка, тобі страшно, маленька моя така. Ну, вдвох, я думаю, їм тут буде нормально. Да, Буська? Так.
Якщо... Ну, для неї буде, мені здається, рожева також буде нормально. Має бути нормально, зручно. Страшно, да? Страшно. Страшне ліжко. Буся? Бусь, тобі подобається? Подобається нова ліжаночка чи не дуже? Будеш там спатки? Ой, страшно, да? Тут прохолодно трохи. Отак от. Зараз собі зразу, бачите, що вона робить? Вона хоче, зараз я вам покажу. Зараз вона і буде проганяти з ліжанки, бо це ж її, мама їй купила, да? Вона каже, чого ти прийшла? Отак вони й деруться. Страшно, да? Страшна така ліжаночка. Диви. О, отак от вона її виганяє, це так весь час. Каже їй, це моє, виходь звідси. Так, Софі. Буся, ти як? Така страшна, да? Страшно так, боже. І оце такі у нас бійки весь час. Це Софі злиться, щоб я Бусю не гладила і не розмовляла з нею. Бо знімали Софі, вона тут головна була героїня. А тепер, бачите, каже, на що ти мені Бусю привезла? Я буду тут зніматися. Так? Зараз я Бусю заберу, бо їй страшно. Залазь, Софі, да. Да, Софі, залазь. Твоє місце, да? Залазь. Так, каже, це моє. Тепер вона, от я чому кажу, що неможливо знімати їх обох. Софі стоїть, злиться через те, що я Бусю взяла на руки. Ось так. Так. Отак от, так. Все, це твоє буде ліжко. Обидва мої, все, все моє. Мама моя, ліжко мої, все моє. Так, Софік? І дивиться на Бусю. Да? Будеш там спати сама, да? Так, зараз на Бусю поміряю її труси і зніму, вам покажу. Ну, Софі, здається, зацінила ліжанку і нормально. Ковдрочку, скажіть, мені положіть, і все буде добре. Значить, розказую. Оці, що менші, мені здається, що вони маленькі. Боже, Буся, що це таке? Все, Буся готова, вона вам показує. Мені здається, що вони трошки мілкуваті. Як вам так? Ось так. Ну, якісь такі дивні. Вони не тянуться, але вони такі тоненькі. Ну, я не знаю, як вона буде в них ходити. Ну, мені здавалося, що вони будуть нормальні. Мілкуваті трошки. Ну, побачимо. В принципі, вони ж не мають бути такі прямо аж до голови. Тут можна затягнути, щоб вони не спадали.
О, отак. Буся, що це таке? Буськін. Буся, як у тебе справи? Там скаче Софі, переживає, що її вигнали. Зараз запригну. Оп, бачите, що робить? Не дозволяє вона мені взагалі спілкуватися з Бусею. Ох, Софік. Буськін, тобі страшно, зайка. Ти така хоробра у нас була, тепер боїшся. Зараз примірюю інші труси, покажу вам. Поки тут бійка не сталася. Поки я вдіваю, знаєте, що хочу вам сказати зразу, що мені не подобається. Я щось не подумала про це, липучки. В них же може потрапляти шерсть, буде виривати її. От, Софік, ну нащо ти її ображаєш маленьку? Отак. Якось так. Коротше, я навіть не знаю. Ну, наче розмір підходить. Не знаю, оті перші, мабуть, я б взяла трошки більші. Вони у нас були розмір S, здається. Так, есочка. Буся у нас півтора кілограма. У кого, може, є такі також маленькі. Це розмір ікс ес. Але для довгошерстних собак я б, мабуть, не радила через те, що я думаю, тут буде застрявати сюди постійно шерсть, і їй буде боляче. Я так думаю, треба дуже обережно. І тут така, ну, плюс в тому, що вона не промокне, але мінус в тому, що буде, мабуть, парити, якщо це буде літом. Коротше, на практиці вам потім покажу. Буськін, повернись хоча б. Вона злякалася. Нові запахи, нові речі. Так, Буська? Буськи трохи текуть очі. Буду далі вирішувати проблему. Піду до лікаря, можливо, щось порадить. Такі, можливо, у когось із вас теж є у собачок така проблема. Не знаю, як вам її показати. Трошки телефон засліплюю. Ось так, трошки тут такі слізні доріжки. Я їх витираю, але все одно воно тече і тече, і тече, і тече. Зараз фокусую отак, бачите? Так, трошки є таке з очима проблемка. Да, Буськін, маленький. Ти молодець, да, такий молодець. Маленька така. Вона така хороша, у нас така грайлива, да? Такий молодець, мамин, да? Гарна собачка. А Софі з появою Бусі стала така забіяка трошки. Да, ти забіяка? Весь час ревнує.
Ось так. До речі, знімаються дуже легко, в секунду ці е, липучки. Я боюсь, що вона буде сама з себе їх знімати, ці труси. Ну, не знаю, на практиці подивлюсь, потім розповім вам, як мені. Е, у Софі трошки інші труси, я в якихось з попередніх відео розповідала, також замовляла на Аліекспресі, на O L X. І мені вони дуже сподобались, але там дуже великий розмір. Ну, як дуже великий? Для Софі той пуделя нормально, три з половиною кілограма, для Бусі півтора кілограма не дуже. Ось тому так. Ще нам має там дещо прийти для Бусі, буду вам знімати. Але скажу зразу, що дуже важко їй все придбати, бо вона дуже-дуже маленька. Чомусь я думала, що в Китаї і на Аліекспресі багато всяких зоотоварів для маленьких собачок. Аж виявилось, ні. Для таких, як Софі, багато. Для Бусі не дуже. Хоча, ну, мені дивно, бо є ж ще чихуахуа і інші маленькі собачки. Чомусь не продається. Софі щось копає, копає, шукає. Буду закінчувати наш влог. Якщо вам цікава якась тема, ще щось може розповісти, напишіть мені в коментарях, я буду знати, що вам знімати, що цікаво. Буду дуже вдячна за ваші лайки. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Буду намагатися знімати більше про життя наших дівчаток. До речі, з приводу минулого відео по ентериту мені тут писали також деякі поради. Дякую вам, що пишете, ділитесь, даєте поради свої. Мені це дуже приємно, цінно дізнаватись щось нове. Ось. Так що величезне вам спасибі. Бусі стало краще, до речі. Ось так що підписуйтесь, ставте лайки. А ми будемо нові лежаночки ставити. Так, Софік? Все, Софік хоче на ручки, бо я забрала Бусю. Держи. Зараз буде опять її тицять. Отак. О, бачите, що робить? Це так постійно, забіяка. Каже, йди з моєї ліжанки. Це то, що я тут стою. Не можна таке робити, не ображай маленьку. Ображає, да? Ти забіяка. Дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей. До побачення. Так, Софі? Всім до побачення. Так? Ми підемо гулять. Гулять будеш? А у тебе є м'ячик? Підемо гулять з м'ячиком, так? Ми підемо на прогулянку, поки що сонечко світить у нас сьогодні. Багато-багато снігу, але світить сонце. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.